І всім привіт, друзі, з вами я, Денис, і сьогодні у нас починається сімейка. Ви думали, певно, я забула? Ні, ні. Я не забув. Але подивіться, що тут під капотом. Так, за мною вже слідує поліція. Під капотом вже V8. Так. І сьогодні ми будемо на цій машині уганяти від поліцейських. Ставте лайки, підписуйтесь на канали. А я поки що стараюсь поїхати від поліції. Ну, да, у нас тут сімейка. Тато на цей раз хотів. Ой. Після останнього відео, бо тому що це було колись, дідусь розказав, як він колись їздив на своїй машині. І він вирішив так само поставити теж V8 і просто так похасанити. Прям так жорстко. Жорстко. У нас тут така вийшла вже історія навіть. Звісно, тато купляв права, хоче доказує жінці, то що він дуже довго здавав права, щоб отак гарно водити. А жінка це є жінка, вона постійно своє доказує право. Тільки не про маму. Це просто. Мама це святе. Я нічого не хотів про маму сказати. Якщо мама зараз дивиться це відео, я вибачаюсь. А поки що ой. Тато не замітив, то що він врізався в дерево, і в нього мінус колесо, і скоро розгріється двигун. Це що пролетіло? Це що пролетіло? Це пролетіло моє життя. Ладно. Вони гасануть. То тато гасанить, а мама сидить спокійним лицем. Думає: ой, доріме, інса нолі, доріме. Ми зараз все. Я покину своє дорогоцінне життя. Ух. Ох, і прям в маму влітає, всі сини повилітали. Ладно. А зараз вони вирішили поїхати в місто. О, вони ще й успішно заховались від правоохоронців. А чия це нога там сторчить? Ой. Ладно, що це за крінж співаю? Ху! Віх! Ой, шіш!
Так, давайте подивимось, що станеться з машиною, якщо я зроблю X8. Вони повертають. Поліція за ними женеться. Тут. Ну, вони повернулись. Конечно. Я зараз просто ними управляю, і поліція теж сама собою управляє. Батя тормозить. Ну, тато через те, що він загубив управління з машиною. Все, він знов має управління з машиною і летить далі. Ладно. Бам. Я просто не очікувала, що я вже взяв стовбур. І бем. Зупиняємось, дивимось на оцю глядачну залу. Батя тільки що зауважує, тормозить. Потім бам! Всі вилітають. Такі, «А-а-а». Потім іде, потім. А ні, нормально. Від'їжджає вже полудохла машина. Газує, ще ледь-ледь. Динь. А за ним вже три поліцейських гониться. А я не можу спіймати. Думаю, дурне якесь. А в нього кардан зламався. Ну він не пальцем діланий, <laughs> сидить телепортувався. <laughs> Ай. Вибачте за такі лаги, я не знаю, просто дуже хотів, щоб на цьому відео я протестував Мерседес проти старого Мерседеса або БМВ проти старого БМВ. Но через те, що я не знайшов підходящого мода, ну, який би нормально розрушався. Ну, їздили всі нормально. Але я хотів би, щоб, типу, що, можливо, розрушалось нормально. Щоб коли. Ну, ви розумієте, BeamNG Drive для цього і зроблено, щоб ламатися. Щоб ламати машинки.
Ладно, я здаю назад, <laughs> він здає назад і їду. Бем, бем, зажимать! А в нього V8! Стоять! Я сейчас Альт, пау, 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 пау. Ах, Ах, Газуем! Фу, ухилнувся. Ху-ху. Вони вже просто банда поліцейських гониться, а вони не можуть зловити тата якогось. Ху-ху, це в дріфт він війшов. А, все, мінус кардан. Все, ладно, короче. На цей раз тато, конечно, ну, звісно, якщо так по-нормальному, взяв швидкий Жигулі. Дзигулі, да. Взяв швидкий Дзигулі. І, звісно, ну як же не обійтися без V8? Так це щось спортивна тачка. Коротше, ну от вони. На цей раз вони продали ту Жигулі. І от. Торжественний момент, і він виїжджає просто на своєму спортивному дзиголі. Думаю, ой, зараз взлечу, ну думаю, ні, це буде великий ущерб. Завертає! В дрифт! Думаю, не треба дрифтити, кстати. Під вам скажете, що не треба дрифтити, починати отак, типу, виляти. Це якщо в дрифт, краще. Ви бачите, що станеться? Краще дивіться, от я розганяюсь. Починаю так дрифтити, хочу отак зробити, но. Дивіться. Я нечайно отак, от постійно. Уф, <laughs> оце його перевернуло. Ладно, дивіться, дивіться. Дубль номер 3. Оце в мене виходить, типу, так, мене починає заносити. Я просто нічого. Коротше, просто старайтесь, щоб мене не заносило. Коли мене починає заносити, я вам скажу. Каже, він поїхав. <laughs> Просто я не можу. Ну, я спеціально вам не можу показати приклад. Щоб я почав отак виляти. О, бачите? Ладно, не вийшло. Просто коли ви починаєте виляти, просто нічого не робіть. Якщо типу, ви ще на маленькій стадії.
Ладно. Погана порада. Ніколи не мене не беруть поради. Ну, я вже, в принципі, давно граю, тому краще беріть. Краще беріть! Дянько мі охуй, дянько мафу. Я прям перед поліцією вилетів. Блін, тато вилетів, його роздербанило по сім частям. Ладно. Брум-брум. Брум. Брум. Хаса. Я просто там поза зйомок отак просто собі по цьому полю розігнався, а потім зробив такий, типа, ковірок. Ковирок. Отут, типа. Ох! Вау, рчач бейбі. Ня-ня-ня-ня. Ой, ня-ня-ня-ня. Ой, підлетів. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Пролетів. Ой. Лагає! Бля. Заскамили мамонта. Ну, це ми просто ганяємо. Хасанимо. Ще читеримо проти поліцейських. Дзубини Джонько. О, бачите, мене я тільки занесло, я просто нічого не робив і мене рознесло. Ну, я все одно врізався. Мяу. Мяу. А, не может быть. Ой-ой-ой-ой-ой. Брум, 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 брум. Брум, брум. Брум, брум. Брум. Я сказав брум. Бим. Просто дрифт. Я дрифт, я хас. О, давайте зараз просто візьмемо якусь дрифт тачку. Будемо просто не дуже круто ухилятися. Від всіх до дрифт тачка. Тут немає дрифт тачки. Ні, тут, походу, оці, походу, немає дрифт тачки. Тут може є дрифт тачка. Чи і тут немає? О, хули бакап. Ну тут у нас і багато, я не буду все видно.
Вроде бы в цього є дрифтачка. Вона дрифтить, зачекайте, зараз перевіримо. Ну так собі. Не сильно. Фігня, короче. Фігня. О, вот дрифт. Реально, кстати, дрифт. Просто дрифтим. Я дрифт, Хасан. Робимо таке коло прикольне. О, щас поліцейського йду зацеплю. О, я вже зацепив. О. Динь. Я дрифт, я Хасан. Я дрифт, я хас. О! О! Стоять! А я не буду стоять. Я не буду сидеть. Я буду стоять. Я не буду сидеть. Я буду стоять. Пам! Олики Хорсей. На, получай, Олики Хорсей. I like to horse. I like to horse and like to horse. Ой, ладно. ГМБЄ, like to keep my. Ну, я на дорозі тут так собі дрифтити. I like to horse, I like to horse. ГМБЄ, I like to keep my. Ти чо, охренел? Ти охренел мене затримувати? Іди нафіг. Хай чай су. На-на-на-на. Ладно, я бачу, вже закінчився час, тому всім па-па-па-па.